І також нагадую, що в нас є в наявності теж відносно новинка VGR V-930. Це вже нова версія. А в чому перевага такого тримера? По-перше, тут є дисплей. По-друге, дуже хорошої якості акумулятор. Значить, тут акумулятор у нас витримує 360 хвилин. 360 хвилин витримує акумулятор, може працювати від мережі, керамічний ніж. Підходить для гоління під нуль. Подивіться, будь ласка, він, до речі, це дуже схожий на свою, в свій час був дуже популярний, можливо, хтось знає, Kemei, там 2219, якщо не помиляюсь. Він, до речі, схожий і візуально. Це Voyager зробили свою версію. Тут так само нульовий зріз, керамічний ніж. Так, тут, до речі, зате тут є вже дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, вхід USB Type-C, і тример коштує 799 гривень. За таку якість це супер ціна. Він у нас теж часто його замовляють, популярний, тому, будь ласка, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, можна замовити через Instagram, Viber, Telegram. Тому, будь ласка, замовляйте, як на мене, і ціна приємна, і, до речі, і насадки. От що стосується насадок, тут в комплекті 1, 3, 5, 7. Тобто можна використовувати для коригування довжини бороди. Я вам зараз покажу саму найбільшу насадку. Ось бачите відстань моїх пальців. Це відстань довжини зрізу. А тому, будь ласка, 1, 3, 5, 7 – це дуже хороша довжина, тому що зазвичай 1, 2, 3 кладуть, не всім підходить така довжина, тому тут уже до 7 це, звичайно, перевага. Замовляйте, кому потрібно, кому сподобалось, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. У нас є також посилання пряме на Instagram і на сайт, де ви можете теж замовити. Тому надаємо гарантію на всю техніку на 12 місяців. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, буде ще багато новинок.